Всім привіт! Ви на каналі Домашня кухня. І сьогодні будемо готувати печінкові рулетики – закуску, яка ідеально підійде для святкового столу. Беремо пів кілограма курячої печінки, додаємо 150 г молока та 2 яйця, сіль та перець за смаком і збиваємо блендером. Далі просіюємо 120 г борошна, знову перебиваємо до однорідності і додаємо 50 мл олії. Перемішуємо і ставимо розігрівати сковорідку. Змазуємо олією і смажимо печінкові млинці. І поки наші млинці будуть остивати, готуємо начинку. На невеликій кількості олії обсмажуємо 2 середніх моркви, натерті на дрібній терці. На такій самій терці натираємо 2 плавлених сирочки і додаємо сюди теплу моркву. Солимо, перчимо, додаємо 200 г майонезу та 3 зубчики часнику. І це все гарно перемішуємо. І начинка готова. Далі формуємо рулетики. Невелику кількість начинки викладаємо на млинець, змотуємо трубочкою та при подачі на стіл розрізаємо, як вам більше до вподоби. І смакуємо! Ваші гості будуть в захваті від цієї закуски, тому рекомендую обов'язково спробувати. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей! Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі. А я прощаюсь з вами до нових відео. Всім па-па!